Вітаємо вас, пані та панове, вітаю вас. Доброго ранку вам. І хай цей день для вас буде вдалим. Сьогодні у нас 18 березня, п'ятниця, піст триває, але, як виявляється, нещодавно наступив новий рік. Ми, звичайно, спочатку не зрозуміли, чи правда це, а потім довелося в це повірити. А ліпше запросили пані Галину Олійник, відомого етнографа, який, я сподіваюся, і надасть нам вичерпну відповідь, що стосується нового вже року. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так що, це правда, новий рік вже настав?
Ви знаєте, пам'ятаєте, ми з вами якраз говорили на пущення, от на Масниці, що якщо займе старий рік, старий місяць один день чи один тиждень, тому що вважалося, то ще стільки буде холодно. І це якраз мало тривати, так як піст почався в нас 7-го, це якраз мало тривати до Явдохи.
Угу.
От, у Явдохи сила, весь Поділ замочила. От, на Явдохи води повні боки. От, і ще вважалося, ви знаєте, що ми до 13 століття, тому що це ви маєте відчувати це генетично, святкували Новий рік, власне, 14 березня, на самої Євдокії Явдохи.
А я так відчуваю, як начебто нові сили з'явились.
Так, всього-навсього п'ятий день.
Так.
І ви знаєте, перехід на інший Новий рік тривав досить довго, тому що аж з 12 до 15 століття, аж 3 століття.
Угу.
І з того часу, пізніше вже з 15 до 17 ми святкували 14 вересня. От ви пам'ятаєте, як в колядах Ні, я перепрошую, я мала на увазі за коляди, от, особливо за щедрівки.
Ні, того я не пам'ятаю.
Прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господарю викликати. Звичайно, що вона не прилітала в січні місяці. Вважається, що якраз від Явдохи почали прилітати ластівки. От, і вважалося, що, до речі, кожна пташка приносила весну, тому що весна просто так не приходила, її потрібно було запросити.
Угу.
Прийди весно, прийди красно. Тільки тоді вона приходила в гості.
Тобто, які пташки мають прилетіти, щоб ми зрозуміли, що весна вже настала?
Ну, ви знаєте, наприклад, жайворонки, вони приносили весну на ниви, на поля.
Так.
От, пізніше соловейки і зозульки, вони приносили ниву в гаї, в сади, в ліси. Безпосередньо до хати дівчині приносили ластівки, весну і господарям.
Угу.
От, прийди весна, прийди красна, що ти нам принесла? І коли побачили весну, то ластівка...
Ластівка гніздечко звила в стрісі.
Так, і, власне, дійсно, не тільки звила в стрісі, тому що вважалося, що ластівка – це як птаха, яка опікує, приносить на крило весну. Вважалося, що вона якраз прилітає на Явдохи. І тільки жінки побачили ластівку, якщо вона літає, зразу казали «сію кріп, сію кріп, сію кріп». Кріп, до речі, простенька рослина, але вона дуже така примхлива. Можеш її сіяти, а вона вам і не зійде.
Пані Галина, скажіть відверто, ви бачили ластівку?
Ще цього року ні.
Тобто,
Але бачите, зараз холодно, на Явдохи на початку тижня було дуже тепло, кияни вже роздягнулися до футболок, зняли куртки передчасно, а кажуть, що ластівки, як приносять, прилітають, то вони ще приносять з собою хугу.
угу. Передчасно.
А в нас на наступному тижні буде свято 40 святих, то кажуть, що на 40 святих ще можуть 40 лопат снігу кинути. Так що не дуже то готуйтеся до літа.
Як доречно, що я ще не змінив свою гуму на своєму автомобілі, вона в мене ще зимня, тобто не поспішати ви радите.
Не поспішати.
Ага. Добре, що стосується посту, можливо, порад і тижнів.
Ви знаєте, ми зараз з вами якраз перебуваємо на другому тижні посту, а до якраз Великий піст і до Великодня в нас є 7 седмиць посту, тобто 7 тижнів.
Угу.
І кожен тиждень мав свою назву. Перший тиждень це він був ще збірний, другий так і називався друга седмиця, третя седмиця, четверте <clears throat> це, зараз хвильку вернемося, четверте називався Середохрестя.
Ну, а врешті збірний, чому збірний? Що тут?
От, і пекли хліби, з якими пізніше виходили в поле, обов'язково на першу оранку.
Угу.
Але швидше, ніж до Благовіщення, землю не чіпали. Пізніше в нас ішов п'ятий тиждень, потім вже йшла Лазаревий тиждень, або Лазарева субота, або ще називали його Квітна неділя, Вербова, Шуткова. І наступав передвеликодний сам тиждень останнього посту, якраз останній тиждень Великого посту, який так і називався світлим тижнем, іноді білим тижнем. Але ці назви, в залежності від району, місцини, могли мати абсолютно іншу назву. От, а перший тиждень наш іноді називався полоскозуб. Чому? Тому що вважали, що потрібно виполоскати зуби горілкою. Жартома церква, це звичайно, вона не одобрювала і не заохочувала таку звичаєвість. От, і тому що, щоб, не дай Боже, не лишився кусок сиру чи вареників за зубами, і щоб гарно якраз, як відповідно має бути, йти до Великого посту і йти до Великодня. До Великого посту жінки говіли дуже, особливо богомільні жінки, вони переважно знімали вже святковий одяг. От бачите, на мені нова сорочка скромніша набагато.
А між іншим, у вас так, така, ну, даруйте, така скромна, скромна сорочка у вас.
Так, без великої вишивки це вже була постова сорочка, в ній домінували чорні кольори.
Стримана, я б сказав так.
Так, стримано, і вважалося, що ніяких забав і свят під час Великого посту не справляти.
То все ж таки перший тиждень, ви сказали, збірний, обіцяли повернутися, в чому тут таємниця?
Так, ще полоскозуб називався, якраз всі збиралися, так, якраз всі збиралися, готувалися, щоб гідно пройти Великий піст.
А, от саме полоскозуб. Угу.
І ви знаєте, наприклад, такі дні, як середа і п'ятниця, вони, жінки, які не мали дітей, або якщо була якась біда в сім'ї, вони обов'язково ці дні Говіли, тобто це могло бути сухе постування, тобто без вживання всякої їжі, або тільки з водою, тому що без м'яса, без сиру і так проходили всі дні, а ці дні середа, так, це були дуже суворі.
А середа п'ятниця більш суворі дні.
І жінки богомільні, переважно ж, як ми з вами говорили, чорна неділя, з того часу вони одягалися вже все чорне. Тому що Великий піст – це Христос за нас терпів муки, і вони вважалися, що якраз до Великодня треба було ходити у всьому стриманому, чорному і так далі, і так далі. І, звичайно, що ніяких свят, забав, співів, вечорниць не могло бути. От на цьому тижні. Хоч у нас сьогодні день Конана, от не Конана Варвара, а покровителя коней, <laughs> 18 число. Це якраз господарі, які мали коней. Ви знаєте, що кожному хазяїну, газді не обійтися без коня в домі, тому обов'язково треба було.
Щоправда, зараз вони залізні, здебільшого.
Ну, ви знаєте, теж їздять на коней, але це вже не кожен господар. І навпаки, якщо навіть найбідніший мав коня, то зараз навпаки, хто багатший, то і має коней.
То все ж таки, пані Галино, враховуючи, що сьогодні п'ятниця, але між тим, враховуючи, що вже 18 березня, і ми вже настільки скучили за теплом, ми вже практично забули, яким воно є, ота весна тепла, затишна, комфортна.
Ну, сьогодні дуже гарний день, сьогодні дуже гарний сонячний.
Сьогодні гарно. Я от обіцяв нашим глядачам протягом 2-3 днів 5-7 градусів тепла в день. Скажіть, наскільки правдиві мої обіцянки, ви відповідаєте за них, одразу вам кажу, тому що ви мені про пташки розповіли, а я все шукав ластівку і десь побачив.
Ну, ви знаєте, я все-таки не працюю <laughs> в метеорології, от, і не є провісником погодних умов, але всі жінки завжди спостерігали за погодою.
Чи це був сон?
Ще оцей тиждень...
Давайте зорієнтуємо. Ми маємо побачити ластівку, це на тепло, правильно?
Так.
Далі, що ще? Яку?
Потім зразу найперше прилітали жайворонки.
Так.
От, ластівки. Зараз мають прилетіти лелеки, бузьки, чорногузи.
Угу.
Це птахи, які приносять дітей, так що готуйтеся.
Та практично будь-якого птаха, якого побачиш, то на тепло.
От, але вони завжди прилітають зі снігом. І в основному в них період, починаючи десь від 40 святих і до Благовіщення, їхній приліт триває. От якраз, так що готуйтеся, ще дуже далеко не відкладайте свої теплі речі, а і так як сьогодні Конана, то вважали кожен газда, сьогодні чоловіки ввечері. Ви не збираєтеся поїхати десь в лісники, там кінний клуб є, покататися на коні. Сьогодні збиралися
Я не думав про це, але ви радите замислитися так. Угу.
обов'язково. Господарі, в яких були коней, вони вішали безпосередньо сьогодні в стайню, там, де був кінь, сороку. І знаєте для чого?
Угу.
Це була вбита сорока на превеликий жаль. Старалися це зробити дуже швидко, в час, щоб вона не висіла вже до 40 святих, бо 40 святих ще іноді називають сороки. На 40 святих сорока іменинниця. І обов'язково треба було вивести сьогодні коня, хоч перший раз, але обов'язково на вулицю, навіть як була хурделиця або сніг, хоч трохи, щоб він пройшов. Тому що в Іллі Громовержця Конон править кіньми. Він в нього за візника. От, і тому він сьогодні калачі везе по містку.
Зрозуміло, пані Галина.
От, так що якщо буде десь гуркотіти, так це він знаєте, що це Конон править кіньми.
Я дякую, пані Галина. Я сподіваюся, що наші залізні коні не гуркотітимуть. Дякую за те, що ви завітали до нас в ефір. Ну і надалі наша програма триватиме. Зокрема, в секретах довголіття ми поговоримо про корисність вівсянки. А з вашими кіньми, яких, я вже сподіваюся, ви після зими відігріли, все має бути в порядку.